Микола Гордійчук, компанія «Агріко Україна». Ми віримо в те, що споживачі повинні їсти смачну картоплю. Ми почали шукати не лише сорти, але й систему захисту для цих сортів, яка б гарантувала нам, що ці продукти після збирання будуть безпечними для наших споживачів. Разом з спеціалістом компанії «Сингента» робимо систему захисту для того чи іншого поля. Ми працюємо з компанією Metro Cash and Carry, компанія Novus. Кожна з цих компаній приїжджає до початку сезону і робить аудит, якими препаратами обробляється продукція, як часто вона обробляється. І маємо результати досліджень, що в продуктах, які були вирощені згідно протоколу безпечності Сингенти, залишки пестицидів мінімальні. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ми почали закладати досліди разом з компанією Сингента на нашій демо-ділянці в Київській області. І кожного року ми випробовуємо два-три препарати. В сезон дві тисячі двадцять п'ятого року ми тестуємо нові продукти від компанії Сингента. І вже в кінці липня під час картопляної майстерні чекайте на нові результати.